Я знаходжуся у овальному кабінеті. Це священне місце, оточене портретами великих американців. Томас Джефферсон написав слова, якими керується наш народ. Вашингтон говорив, що президенти це не королі. Авраам Лінкольн закликав боротися зі злом Рузвельт, боротися зі страхом. Я шаную цей кабінет, але ще більше шаную свою країну. Я пишаюсь тим, що а, був президентом. але а, демократія дорожча. Я Виступаю за американський народ, і а, зараз а, завдання, яке стоїть переді мною, не лише моє, але завдання, ваше, ваших сімей, нас як народу, ми ніколи не маємо цього забути, і я ніколи цього не забував. Я чітко зазначав, що Америка стоїть на першому місці рішення, яке ми приймаємо зараз, визначає долю на десятиліття. Вперед, Америка має обирати, куди рухатися вперед чи назад. Сподіватися чи ненавидіти, об'єднуватись чи роз'єднуватися. Ми маємо робити вибір на користь гідності і поваги, на користь демократії. Зараз ми дивимося на тих, з ким не згодні, як на інших американців, чи можемо ми на це піти? І як ми відповідаємо на ці запитання, американці, ми великий Народ, тому що ми хороший народ, і коли ви обирали мене на цю посаду, я обіцяв, що завжди говоритиму вам правду. Правда у тому, щоб наша країна це щось більше, ніж ми можемо собі уявити, ми об'єднуємося, щоб Захистити її І а, зараз. Я розумію, що маю об'єднати свою партію заради цього критичного завдання. Моя роль як президента, моя лідерська роль у світі а, передбачає камена що а, ну я мав би йти на другий термін, але особисті амбіції мають. Поступитися на користь чогось іншого, я вирішив передати цей факел наступним поколінням. Є час і місце у публічному житті, коли треба, щоб на сцену вийшли нові молоді голоси, і це місце, і цей час. Зараз і, а, наступні шість місяців я зосереджуся на тому, щоб гідно виконувати свої обов'язки як президента, захищаючи права людини, а, даючи можливість виборцям робити свій вибір, і в Америці немає місця політичному насильству і будь-якому насильству взагалі. Я буду і далі виступати за те, щоб захистити наших дітей від зброї, захистити нас від екзистенційної кліматичної загрози, і будемо боротися з раком, як ми його знаємо, бо ми можемо це зробити. Я а, закликатиму а, далі працювати над реформою Верховного суду. Я буду працювати далі для того, щоб Америка залишалася сильною, безпечною лідером вільного світу. І я, як президент, відповідальний перед американським народом. Що ми будемо. У коаліції вільних народів зупиняти Путіна, щоб він не наробив і ще більше шкоди. Ми будемо робити НАТО сильнішим і ще більш об'єднаним ніж будь-коли. І коли я прийшов на цю посаду, ми були переконані, що Китай ніколи не подолає. Сполучені Штати як лідера, ну зараз у нас є чимало викликів. Ми маємо а, дбати про ситуацію в Газі, ми маємо дбати про виклики по всьому світу. Ну, З часу моєї інавгурації багато а, що ми вже пройшли. І а, ми стоїмо. Перед загрозою нашим можливостям ми пережили... Тяжку пандемію і найбільша атака на нашу демократію із часів цивільної війни ми пережили це разом як американці. Ми зараз найсильніша економіка. Ми створюємо нові. Робочі місця 16 мільйонів робочих місць і безробіття знизилося як ніколи за багато років. Виробництво повертається до Америки. Ми провідна країна в плані інновацій, чіпів науки. Ми працюємо над тим, щоб знизити. Вартість препаратів, які виписують людям старшого віку, будемо робити це і надалі. Зараз у Америці більше людей ніж будь-коли раніше користуються послугами охорони здоров'я, і я також підписував закони, щоб захистити людей від токсичних матеріалів, зокрема і ветеранів, це значні досягнення. Можливо, найбільше за останні 30 років, зокрема щодо зниження насильницьких злочинів і кордони зараз більш захищені ніж будь-коли за попередні адміністрації сполучених штатів Америки. Я виконую свої обіцянки. Я президент для усіх американців, так я говорив і так я зробив. Я був обраний на цю посаду чотири роки тому, тому що я вважав, що на кону стоїть те, чим ми взагалі є, і так досі залишається. Америка це ідея ідея сильніша за будь-яку армію за будь-якого диктатора чи тирана. Це найпотужніша ідея в історії світу. І ми хочемо, щоб це було очевидно. Ми всі створені рівними. У нас є невідчужені права, це а, права, які ми маємо зберігати як священну ідею, і я не думаю, що американці, які ніколи від цього не відходили, відійдуть від цього зараз. Американці обирають шлях для майбутнього Америки. Ну і я теж зробив uh, свій вибір. Хочу подякувати віце-президентці Камалі Харіс. Це дуже сильна людина, людина, яка може повести за собою країну. Зараз вибір за вами за американським. Народом пам'ятайте слова Бенджаміна Франкліна. Його портрет тут а, а, висить, він говорив про Розу Паркс, коли його запитували а, під час конвенції, чи засновники хотіли, щоб Америка була монархією чи республікою. І він відповів республікою, якщо це вдасться зберегти, що ми збережемо свою республіку. Зараз це рішення у ваших руках для мене справжній привілей служити цій країні півстоліття, і це починалося із скромних. Початку я і припустити, не міг що сидітиму тут, у овальному кабінеті, як президент Сполучених Штатів. І саме це і є особливим у Америці. Це країна можливостей, це країна мрійників і країна тих, хто щось робить. І я, як і багато хто. Інший віддав своє серце і душу цій країні, і я вдячний за любов і підтримку українського народу. Не можете уявити наскільки я вдячний вам за це. Це країна, якою керують люди, а не Диктатори, історія у ваших руках, влада у ваших руках, ідея про те, чим є Америка, теж у ваших руках. Зберігайте віру, пам'ятайте, ким ми є. Ми Сполучені Штати Америки. І нема нічого, що ми не могли би зробити разом. Тож працюємо над цим, зберігаємо демократію, хай благословить ваш господар.